Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, сьогодні в нас понеділок, знову робочі дні. Вчора в нас був праздник, нічого не робили, трошки відпочили. Сьогодні знову до роботи. Так як, друзі, нещодавно в мене відео на каналі було, як ми розпочинали сіяти сою в товариша. Сьогодні наступив і мій день. Так як у нас тут знаходяться земельні ділянки недалеко друг від друга, заодно сьогодні вирішили, що щоб уже з цього краю їхати на інші краї, то вже заодно потрібно все посіяти. Зараз приїдуть, розкультивують мені дану ділянку землі. Тут кусочок такий немаленький. Була в нас осіння оранка тут по ячменеві і, в принципі, закриття вологи. Більше нічого тут не робилося. Так як час пройшов уже із вологи, як закривали, вже багатенько часу пройшло. І виходить, що дощі в нас йшли, дуже багато опадів було, температура також була тепла і трошки полізли бур'яни. Ну, в принципі, я думаю, нічого тут страшного немає, так як зараз все великим трактором закультивується. І, в принципі, культивацію, друзі, знімати не буду, так як треба зараз їхати грузити вже сою і потрошку видвигатися на поле. Так як поле знаходиться не близько біля села. Цієї ділянки, що в мене сіє, ще будемо там сіяти інші ділянки. Ну, сьогодні, як обично, робочий наш день. Получається, у нас така картина. Бур'яни шурують. Зараз воно, друзі, я думаю, що все прекрасно закультивується. Тут кусочок у мене, ну, такий немаленький. Я думаю, щось тут у нас та й вийде. Зараз зустріну тракторця, покажу, де розробити, і сам газую додому грузити.
Ну що ж, друзі, добрався тільки що вже до своєї землі, загрузився соєю, чекаю зараз на кума, приїде із сівалкою, з трактором, і почнемо сіяти дану ділянку. Це одна із моїх ділянок. Получається, культивація з самого ранку відбулася. Зараз покажу, яка культивація, які в нас бур'яни були, і для порівняння покажу результат, що зробила культивація з тими бур'янами. Розповім, яку сою сію, яка норма висіву. В принципі, друзі, трошки поговоримо. Так, друзі, виходить, в нас така сойка. Цю сою ми нещодавно перевіювали, в мене відео на каналі є. Получається, це сорт Монро, це ранній сорт сої. Норма висіву даної сої буде 14-15 насінин на 1 метр. Якщо по кілограмах, ну десь 120, може 125-130 кілограм на гектар. В принципі, почнемо сіяти, а там покаже, що ми висіємо, скільки залишиться і тому подібне. Так, друзі, ось виходить така культивація в нас на земельній ділянці. М'яко, бур'ян весь поперевертало. Робота вже пішла і в нас, так сказати, на земельних ділянках, так як уже в нас сьогодні 29 квітня. І пора вже, друзі, сіяти сою, так як погода в нас ще тиждень вроді непогана, там уже в нас передають дощі. Я думаю, що до дощів ми обсіємося і в нас все буде по красоті.
Fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is No replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she said fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
Так, трудяги, получається, в нас ситуація така. Посіяли ми вже земельні ділянки соєю ранньою. Получається, тільки що кум залетів, закаткував тяжкими котками. Ці, що грудобійні, такі вони великі, тяжкі. В принципі, все вийшло по красоті, рівненько, гарненько. Зараз кум попер далі каткувати, там інші участки. І, в принципі, друзі, зараз поїду до нього, доробимо і будемо їхати додому. Ну що ж, друзі, як самі бачили, посіяли певні ділянки землі соєю ранньою. Виходить, у нас висів відбувся той, який планували, той, друзі, висів у нас і получився. Сіяли 14-15 насінин на 1 метр. Якщо рахувати по кілограмах, плюс-мінус 120-130 кілограмів на гектар. В принципі, результат получився доволі непоганий. Тільки що кум заїхав, закаткував тяжкими цими котками, як їх грудобійні чи як їх правильніше, в принципі, картину самі бачили. Трудяги, все в подальшому буду, звичайно, знімати, які будуть у нас сходи. Ніякі мінеральні добрива ми під цю сою не вносили, так як планується гербіцидитися раундапом ця соя, плюс те, що буде карбамід вноситися і також листкове підживлення по даній сої.
Друзі, на сьогоднішній день вже будемо завершати відео. Кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.